Дощ, дощ, дощ. А в перериві між дощем знову дощ. У вас теж така погода? Вже майже другий місяць дощі. Холодно. То звідки будуть грибочки? Якщо найсвітліший, найтепліший день, максимум 15 градусів, а вночі опускається температура до 1-2 градусів. Але я навідуюсь так час від часу, приблизно через день-два, до своїх грибниць. Ну, а може, якийсь підріс уже білячок. Тим більше вже з'являються підосичники досить багато. Вже знаходять їх люди. Ну і інші гриби. І писляки, як у нас кажуть. Всякого роду такі неїстівні гриби також вже є. А от біляків ще нема. Минулі роки в такий час я вже збирав, як то кажуть, на повну білі грибочки. А зараз ані одного. Хоча по Україні, дивлюся, вже там діляться люди в деяких регіонах, вже знаходять так непогано. Можете поділитися своїми знахідками в коментарях, хто скільки знайшов. Ой, я зонтик не розкрив, а тут гілки. Ой, така роса. Тільки що дощик перестав. Але це ненадовго. Нема чого радіти. На цілий день знову прогнози до вечора. Дощ, вночі дощ, завтра дощ. Я ж на той тиждень вроді би там уже буде тепліше, але вже навіть не віриться, що оце тепло колись воно до нас добереться.